Роль Північної Кореї у війні проти України зростає. Країни-вигнанки вже давно обмінюють технологіями. КНДР передає Росії свої снаряди і ракети, які летять на наші землі, і в їхній зброї знаходять західні компоненти. Як ці деталі потрапляють до підсанкційної Північної Кореї, Влада Цимбаленко розкаже.
Крилаті, балістичні та аеробалістичні російські ракети сотнями летять по території України. Але цього Москві замало, і вона закуповує зброю у таких самих вигнанців в Ірану та КНДР. І якщо шахедами нас атакують фактично від початку Великої війни, то північнокорейські ракети – відносна новинка.
Майже рік, як ми задокументували перші випадки спроби застосування північно-корейських ракет, це балістичні ракети, це точно поки що не є масовою історією. З яких причин важко сказати. Кількість отриманих ракет, я думаю, що це вимірюється сотнями.
І наслідки їхнього застосування Україна відчула вже.
За даними Офісу Генерального прокурора, загинуло від північнокорейських ракет 24 людини, 115 дістали поранення. Це досить таки, як би там не було, потужна зброя. Це аналог російського «Іскандера», який запускається з наземної установки. Довжина цієї ракети складає понад 7 метрів, загальна маса понад 3 тонни, з яких бойова частина приблизно складає пів тонни.
Та при цьому ракета неточна та нестійка до ребу. Це хвостова частина однієї з таких КН-23. В народі її називають квазі-іскандер через схожість із російським. Цією ракетою росіяни поцілили по нашій території у вересні. В Незалежній антикорупційній комісії дослідили її уламки і виявили комплектуючі в північнокорейській зброї західні.
Електронні інтегральні мікросхеми. Це от той мозок, який керує ракетами. Вони застосовуються в навігації, вони застосовуються в комунікації, в радіоуправлінні ракетами. Вони є найбільш важливою частиною будь-якої ракети. Окрім цього, там є електричні трансформатори, діоди, транзистори і світочутливі прилади.
І все це КНДР отримала попри санкції та експортний контроль із компаній таких країн, як США, Швейцарія та Велика Британія. Звісно, через треті країни, але це дуже тривожний сигнал.
Погана новина в тому, що якщо вони зроблять з цими ракетами росіяни спільно з корейцями те саме, що вже зробили з іскандерами, з останніми, це буде точність до метрів і це буде набагато більша опірність перешкодам.
І це більш ніж ймовірно, бо роль Північної Кореї у війні проти України зростає, як і співпраця Москви та Пхеньяна. В цих авторитарних країнах багато спільного – диктаторський режим та мілітаристська риторика. А ще вони обидві у санкціях.
Подібні, але не зовсім ідентичні Обмеження вони діяли щодо Північної Кореї задовго до того, як їх впровадили щодо Росії. Насправді вони не дуже активно і діють, оскільки ми можемо побачити, наприклад, виробництво 2021 року.
А об'єднуючись, підсанкційні країни стають небезпечнішими, адже завдяки кооперації можуть обходити обмеження. І завдання наших союзників – не дати їм це зробити. Для цього потрібні контроль та синхронізація дій.
Цей обмін інформацією і координація дуже важлива, тому що сьогодні ми бачимо однією з ознак санкційної політики – це оця розфокусованість і розкаліброваність. Якщо ми з вами подивимося на синхронізацію санкцій між різними країнами, то ми можемо побачити, що дійсно одні країни санкціонують одне, інші інше, третє, третє, і побачити в цьому якусь логіку не завжди можна.
Утім, повністю зупинити потік мікроелектроніки в авторитарні країни неможливо, кажуть експерти. Ми можемо лише зробити ці процеси складнішими. І це важливо, адже потрібно знищувати зброю не лише у повітрі системами ППО, а й на етапі виробництва. Влада Цимбаленко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.